Минуло зовсім небагато часу після виходу нової та довгоочікуваної гри серії Stalker, яка змогла не лише повернути увагу фанатів, а й занурити новачків у цей загадковий небезпечний і моторошний світ. Хтось уже дослідив кожен куточок зони, пройшов сюжет і навіть зібрав колекцію артефактів. А хтось лише готується зробити свої перші кроки серед радіації, аномалій і загрозливих мутантів. У минулій частині ми Знайомили вас з найбільш моторошними створіннями, які блукають цими відлюдькуватими просторами і вселяють жах у серця кожного сталкера. На зв'язку канал GameWiz. і сьогодні ми продовжимо відкривати завісу таємниць Чорнобильської аномальної зони. Ловіть потрібну радіохвилю, вмикайте КПК і готуйтеся занотовувати важливу інформацію. У цьому відео ми детально розповімо вам про мутантів, їхній спосіб життя, моторошні особливості, методи полювання та загрози, які вони несуть кожному, хто насмілиться увійти до їхніх володінь. А перед тим як продовжити розповідати вам про монстрів Stalker 2, хочемо порадити вам крутий український ігровий канал, на якому ви всього в 20 хвилинах зможете побачити усі головні аспекти гри. Тим більше, канал Фаштерюга розповість вам про купу інших крутих ігор. Покаже їхні найкрутіші моменти і вмістить усе це в розумний час, щоб ви змогли зрозуміти суть будь-якої гри. Підтримайте молодий та талановитий канал Фаштерюга, особливо якщо любите проходження комп'ютерних ігор. Тим більше зараз хороший момент, щоб підписатися, бо автор розігрує копію довгоочікуваної Kingdom Come Deliverance 2 між підписниками. А ми переходимо до наших монстрів Сталкер 2». Кіт баюн почати сьогоднішнє відео пропонуємо із довгоочікуваного мутанта, якого ми можемо зустріти на просторах зони в Сталкер 2. Кіт баюн це справжня сталкерська легенда, що існує на межі між реальністю та байками біля багаття. Його рідко зустрічають навіть досвідчені сталкери. А ті, кому пощастило наштовхнутися на цього звіра, часто вже не можуть розповісти про цю зустріч. Баюн відомий своїм унікальним вмінням імітувати звуки. Він здатен відтворювати людські голоси, крики, навіть плач. Ця особливість робить його неймовірно небезпечним. Нещодавно у темряві товариш, що раптом кличе на допомогу може виявитися нічим іншим як смертельною пасткою. Саме за цю рису сталкери й прозвали його баюном. Як і міфічний звір зі стародавніх казок, він здатен вводити сталкерів в оману, нашіптуючи голосами тих, кого вони знали чи втратили. Тільки на відміну від свого книжкового прототипу, цей котик хоче приспати не вас, а вашу пильність. Забобонні сталкери стверджують, що мутант може навіть гіпнотизувати жертву, змушуючи її завмерти на місці, поки баюн наближається до смертельного удару. Він надзвичайно спритний, іноді може здатися, що кіт зникає і знову з'являється знізвідки, як примара, атакуючи блискавично і смертельно. Його здобич навіть не встигає усвідомити, що саме на неї напало. Але найбільша небезпека це його розум. Його дії здається завжди спрямовані на те, щоб випередити вас, перехитрити і змусити зробити лише один хибний крок. Порада для сталкерів баюн рідко атакує групу, надаючи перевагу одиноким сталкерам. Битва з мутантом це не просто фізичне протистояння, це випробування вашого розуму і спритності. Хоч його тіло й маленьке, проте не варто розраховувати, що одного влучного пострілу вистачить, щоб вийти з цієї ситуації переможцем. І найголовніше. Не довіряйте тому, що чуєте в зоні, адже привітний голос з зарозваленого будинку завжди може виявитися голосом смерті. Полтергейст. Що ж, давайте перейдемо від напівміфічної новинки до одного з найнебезпечніших і добре знайомих нам мутантів, який втілює у собі хворобливу природу зони. Полтергейст має неприродну тілесну форму, хоч і демонструє її нечасто, зазвичай після своєї смерті. в звичайних ситуаціях його можна помітити лише за спотворенням простору чи дивними світловими аномаліями, які він залишає за собою. У темряві мутант виглядає як химерне мерехтіння або куля світла, що рухається всупереч усім законам фізики. Сила Полтергейста це його здатність маніпулювати предметами. Відомі випадки, коли сталкери потрапляли під шквал летючих уламків, які раптово здіймалися у повітря. У його присутності зона оживає. Дошки, каміння, старі деталі машин усе це перетворюється на зброю. Полтергейст активно закидає сталкера уламками, створюючи справжній хаос навколо. Але це не все. Його вплив викривляє сам простір, а підняті предмети можуть використовуватися і для захисту. Навіть втеча не завжди може допомогти, адже мутант. Здатен переслідувати жертву, якщо вона потрапила на його територію. Хоч телекінетичні полтергейсти зустрічаються дуже часто, але в зоні мешкають і значно рідші екземпляри цього виду, які представляють значно більшу загрозу для сталкерів, адже здатні керувати не просто предметами навколо себе, а справжніми аномаліями. Хімічний полтергейст, який помічає непроханого гостя, може почати атакувати отруйними випарами. Вогняний полтергейст, коли відчуває небезпеку, здатен викликати прояв аномалії жарка, підсмажуючи свого супротивника. Так само себе поводить і електричний полтергейст, який викликає прояв аномалії Електра. Порада сталкерам. Ці мутанти полюбляють мешкати у покинутих будівлях, підземеллях або зонах із високою концентрацією радіації. Якщо під час однієї з вилазок сусіднє з вами відро раптом здійнялося у повітрі і з усією силою вдарило вас по голові, то краще швидко покинути це місце. Залишайтеся завжди мобільними, шукайте укриття і не дайте йому використати навколишні предмети проти вас. Найголовніше не дозволяйте паніці взяти гору, адже саме страх і розгубленість стають головними союзниками цього мутанта. Бюрер. Наступним у нашому списку стоїть створіння, яке доставляє багато проблем як для сталкера-одинака, так і для цілих груп. Бюрер це маленький, незграбний і майже карикатурний мутант, який ховає своє тіло за великим чорним плащем. Його шкіра груба, ніби з каменю, а обличчя сильно деформоване. Але, як ми знаємо, зовнішній вигляд буває досить оманливим, адже бюрер насправді об'єднує у собі надлюдську силу, потужні псі здібності і чудовий інтелект. Сила мутанта полягає у його телекінезі, як і полтергейст, бюрер здатний маніпулювати об'єктами навколо себе, перетворюючи їх на смертоносну зброю. Уламки металу, бетонні плити та навіть ваша власна зброя можуть раптово злетіти у повітря і полетіти просто на вас. Але це лише початок. Мутант може створювати силові бар'єри, які захищають його від більшості фізичних атак, використовувати силовий удар, який збиває з ніг жертву, повернути кинуті у нього гранати, і стріляти з відібраної у сталкера зброї. Ці створіння не діють хаотично. Вони чекають, аналізують і атакують у момент, коли ви найбільш до цього вразливі. Улюблена тактика бюрера використовувати інших мутантів як відволікаючий маневр, а самому завдати несподіваного удару. Найчастіше вони зустрічаються у темних закритих приміщеннях, підземних складах, бункерах чи покинутих лабораторіях. Ці мутанти люблять ізольовані місця, де їхні телекінетичні здібності найбільш ефективні. Іноді їх можна зустріти групами, що перетворює навіть коротке перебування в їхній зоні впливу на справжній кошмар. Порада сталкерам: ніколи не ігноруйте левітуючі предмети. У таких ситуаціях найкраще діяти максимально обережно і швидко. Якщо бій неминучий, краще не використовувати гранати чи потужну зброю, адже будь-яка ваша зброя може бути використаною проти вас. Тримайтеся на відстані, майте шлях до відступу і слідкуйте за оточенням. І пам'ятайте, навіть один бюрер це вже смертельна загроза. Плоть. Від безсумнівних володарів підземель і покинутих лабораторій ми переходимо до панівної фауни полів та боліт Чорнобильської аномальної зони. Плоть не вселяє в серця сталкерів такого ж жаху, як Снорк чи контролер, але присутність цього мутанта завжди викликає огиду і настороженість. Колись домашня свиня, що опинилася у зоні, а тепер далеке нагадування про жорстоку реальність цього аномального місця. На вигляд, плоть це величезне і спотворене тіло, що нагадує мішок із гнилим м'ясом. Шкіра товста, вкрита виразками, очі каламутні, майже сліпі, але вони все ще здатні фіксувати рух. Її роздуті кінцівки та незграбна хода створюють ілюзію безпорадності, яка часто вводить сталкерів в оману. Незважаючи на відсутність аномальних здібностей чи високого інтелекту, вона володіє дивовижною витривалістю і несподіваною спритністю. При вигляді загрози плоть здатна кинутися в атаку, використовуючи свою вагу як зброю. Її головна тактика це розгін у напрямку жертви і несподіваний сильний стрибок, під час якого вона може збити сталкера з ніг і завдати серйозних пошкоджень. Проте, незважаючи на всю свою небезпечність і відразливість, серед сталкерів плоть ціниться як джерело м'яса. Хоч воно і може бути зараженим радіацією чи токсинами, але в постапокаліптичних умовах Чорнобилю сильно вибирати не доводиться. З цієї причини на плоть часто полюють новачки, які ще не можуть дозволити собі більш збалансований і корисний раціон. Порада сталкерам. Якщо ви не страждаєте від голоду і побачили плоть на горизонті, подумайте, чи варта ця битва ваших патронів і здоров'я. Тим паче, що цей мутант поводиться достатньо пасивно і не нападає без потреби. Але якщо ви наблизитеся до неї надто близько або спровокуєте її з граю, то зіткнення стане неминучим. Кабан. Продовжимо мутантом, який полюбляє різні низькорадіаційні зони, ліси й околиці покинутих сіл. Кабан це типовий мутант, про існування якого знають усі сталкери. Але не варто думати, що цей звір це легка здобич, яка дозволить себе так просто з'їсти. Його масивне тіло вкрите товстою шкірою, подекуди порізане аномаліями, слідами від куль і виразками. А величезні викривлені ікла довершують картину небезпеки. Очі мутанта тьмяні, безжальні і запалені від звірячого гніву, який змушує його кидатися на будь-кого, хто опиниться на його території. Серед сталкерів кабан відомий своїм агресивним характером. Його головна тактика це стрімкий розгін і таран. Один удар такого розгону може легко збити сталкера з ніг, суттєво пошкодити броню і навіть викликати внутрішню кровотечу. Незважаючи на свою примітність, кабан часто ховається у високій траві чи за перешкодами, нападаючи несподівано та стрімко. Також вони часто збираються в невеликі групи, що робить їх іще небезпечнішими. Ватага цих мутантів здатна оточити сталкера, не залишаючи шансів на втечу. Але на щастя, кабани не переслідують жертву на далекій відстані, адже є суто територіальними. Порада сталкерам. Кабан не є надприродним ворогом, але він небезпечний через свою непередбачуваність і агресивність. Якщо ви отримали замовлення на це створіння або воно перегородило вам дорогу, краще використовувати швидкострільну зброю і тримати дистанцію. Уникайте його таранів. Це ключ до виживання. Сліпий пес. Один із найпоширеніших мутантів зони, який на перший погляд сильно нагадує звичайного собаку, але спотворене тіло і дивна поведінка видають вплив аномалій та радіації. Їхні очі атрофовані чи зовсім відсутні, через що вони й були названі сліпими. Проте це не робить їх слабкими, адже поколіннями у них розвивалися інші відчуття, що компенсували втрату зору. Зазвичай ці мутанти живуть з граями, і кожна зграя діє як єдиний організм. Вони можуть довго стежити за жертвою, а потім атакувати злагоджено, оточуючи її. Їхня тактика змушує сталкера витрачати боєприпаси, нерви або ж заходити на території, де небезпека іще більша. Особливу загрозу становлять раптові напади. Мутанти не кидаються просто вперед, а використовують маневри, відволікаючи свою жертву і розсіюючи її увагу. Але й не дивно, що через свої природні вади пси мають слабкості. Через сліпоту вони вразливі до гранат, аномалій і природних перепон, які можуть не помітити в розпалі переслідування чи атаки. Якщо діяти швидко, є шанс уникнути загрози навіть від зграї. Колись це були звичайні собаки, але зона зробила своє. Сліпі пси втратили зір. Але здобули надзвичайно гострий нюх та сильне відчуття аномальних полів і радіаційних зон. Небезпеку вони становлять уночі, коли раптово атакують, оточуючи вас у темряві. Якщо ви побачили одного пса, чекайте на цілу зграю. Псевдособака мутант, який стає справжньою проблемою для сталкерів. Нехай він і поступається своїми розмірами плоті чи кабану, але походить від вовків, що колись населяли зону. Зустріч із псевдособакою стає дуже небажаною, особливо у дальніх виласках. Однак головна її загроза полягає не лише у фізичній силі, а й у псій здібностях. Ці створіння ведуть територіальний спосіб життя і люто атакують будь-кого, хто заходить до їхніх володінь. Псевдособаки найчастіше зустрічаються поодинці, але інколи їх можна побачити парами чи невеликими зграями. Також непоодинокі випадки, коли псевдособака вела за собою цілу зграю сліпих псів. Найнебезпечнішим підвидом псевдособаки є псі собака. Ці мутанти відомі своїми унікальними псі здібностями. Вони здатні створювати ілюзорних клонів, які замінюють зграю і спантеличують жертву. Сталкери часто витрачають дорогоцінні патрони, намагаючись знищити ці ілюзії, поки справжня псевдособака підкрадається до смертельного удару. Сутичка з цими мутантами це завжди серйозне випробування. Щоб вийти з нього живим, слід бути поготові, використовувати автоматичну зброю і не піддавати. Тися паніці важливо пам'ятати, що ілюзорні клони зникають після одного влучного пострілу, а справжню загрозу становить сам мутант, що атакує у вирішальний момент. На диво псевдо собаку можна спробувати приручити. Хоча такі випадки зустрічаються нечасто і носять майже легендарний характер. Тушкан замикає нашу розповідь один із найменших, але далеко не найдобріших мутантів зони. Тушкани схожі на сильно спотворених гризунів із неприродно довгими кінцівками та загостреними зубами. Їхня зовнішність видає як вплив радіації, так і аномальних полів, які перетворили колись малошкідливих гризунів на небезпечних створінь. Зазвичай тушкани тримаються групами, нападаючи на сталкерів з граями. Через свої невеликі розміри вони часто залишаються непоміченими у високій траві чи серед уламків будівель. Тому їхній напад завжди раптовий. Сама по собі одна особина не становить серйозної загрози. Але зграя може загнати навіть досвідченого сталкера у кут. Окрім звичайних тушканів, у зоні можуть трапитися великі зграї щурів, які ведуть себе майже так само, але на превелике щастя поступаються розмірами. Їхня агресія зростає, якщо вони голодні. А це в зоні звичайний стан. Контакти з ними може бути не лише фізично небезпечним, але й викликати зараження чи отруєння. Для боротьби із тушканами радимо використовувати дробовики, гранати чи будь-яку зброю, яка дозволяє швидко і точно вражати маленькі, швидкі цілі. Також важливо не втрачати з поля зору зграю та намагатися не дозволяти їй оточити вас. Найкращий спосіб уникнути зіткнення з ними це не заходити в їхні улюблені місця, такі як руїни, темні підвали чи густі чагарники. Ось і добігає кінця друга частина розповіді про мутантів Сталкер. 2» Які стали не просто наслідком катастрофи чи аморальних експериментів, а й частиною історії цього таємничого світу, їхня поведінка, зовнішність і навіть легенди, що про них ходять, змушують задуматися, чи справді ми розуміємо чорнобильську аномальну зону, адже її невивчені куточки можливо приховують істот, про яких ми навіть не здогадуємося істот, історію яких ще не завершено, і які тільки очікують свого часу. Якщо вас цікавлять наймогутніші артефакти чи історія виникнення чорнобильської аномальної зони, обов'язково подивіться наші попередні відео. Там ми розкриваємо багато цікавого про її походження та історію. А на сьогодні це все. Щасливого полювання сталкери.